Всією цією грою заправляв старший придворний герцога. Роль Мерліна він виконував сам, а прекрасну Дульсінею зображував юний гарненький паж. На цьому розіграші не закінчуються. Відбувається ще одна урочиста хода на чолі з гігантом, у якого тіло покрите чорним покривалом, але видно сиву бороду. Дон Кіхоту кажуть, що його допомоги чекає зачарована графиня, і щоб її звільнити, потрібно видертися на дерев'яного літаючого жеребця, яким керували за допомогою пружин придворні. Санчо і Дон Кіхот забираються на дерев'яного і, як їм здається, літаючого коня. Дон Кіхоту кажуть, що прокляття знято, герцогиня знову без бороди і висловлює вдячність своїм благодійникам.